В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем і вітаю вас із Новим роком. Тому що сьогодні за юліанським календарем, якого притримується наша церква, перше вересня, а предки наші до приєднання до Російської імперії святкували Новий рік саме першого вересня, тому що закінчувалися жнива, збирали основний урожай і починався новий сільськогосподарський сезон, починали готувати землю вже до наступного року. Починався фактично новий рік. Люди були прив'язані до землі, люди жили з землі і на землі, берегли її, обробляли її і, звичайно, молилися Богу, знавши і розумівши, що праця землероба завжди дуже важка і часом ризикована, бо може бути засуха, а може бути, бути затяжний дощ, а може бути ранні заморозки навесні і ще купа, купа різних факторів, зливи, гради, вихори різноманітні, які можуть винищити урожай. І тому люди просили Бога завжди про хорошу погоду, про хороший урожай, бо це був не просто джерело їхнього заробітку, а це було джерело їхнього життя, їхньої, їхньої їжі щоденної. І вони пов'язували своє життя із Богом, і так із Богом проходили це життя і різноманітні випробування. Оце підтримування зв'язку із Богом дало можливість жити українцям і дожити до сьогоднішнього дня. І маємо надію, що будемо виживати і далі, якщо цього зв'язку благодатного не перервемо. Сьогоднішня притча, яку ми чули з вами в євангельському читанні про тих, кого покликав цар на шлюбний бенкет. І ось не прийшли ті, хто кого кликав він, повелів він зібрати будь-кого, хороших і злих, сказано в Євангелії, і всі зайшли і наповнили трапезу. І коли цар побачив, зайшов подивитися на гостей, побачив одного, який вбраний негідним чином, і звелів викинути його. Святитель Феофан Затворник пояснює, що трапеза – це божественна літургія, це єдність з Богом. І, а, а ті люди, які кличуть на трапезу, це проповідники, проповідники Євангелія, Слова Божого. І хтось не слухає його, хтось не йде, а хтось іде, приходить. І серед тих, які приходять, як я вже казав, є добрі і злі. Різні люди приходять, з різними мотивами в храм приходять.
І той, кого, той із гостей, кого цар викинув, вигнав через його негідну одежу, це ті з людей, які ходять до церкви, які є хрещеними, але які не живуть добрим християнським життям. Господь таких відсікає від себе, Господь таких не допускає до благодатного єднання, хоча вони зовні можуть бути присутні у храмі, можуть брати участь у церковних церемоніях, дійствах, молитвослов'ях, таїнствах і так далі, але тієї благодатної наповненості, якої б мало, яка б мала би бути, не буде. І найголовніше, після смерті така людина не унаслідує Царства Божого. Тому ми всі повинні дивитися на своє власне серце, тому що скільки із нас, давайте признаємося, чесно, приходимо у храм і поводимо себе побожно і молимося, але виходимо з храму і забуваємо за свої молитви, за свої прохання, за свої обіцяння Богові, і починаємо знову засуджувати і зловживати якимись нехорошими речами, чи використовуючи їх, і робити ті гріхи, в яких нібито ми, здавалося, покаялися. І взагалі навіть зовнішність змінюємо, особливо це стосується жінок, дуже часто приходить жіночка така побожна, в спідничці, в хустиночці, в храмі стоїть, молиться, потім виходить з храму і все. Першою злітає хустинка, от, потім дивишся, наступного разу зустрічаєш її десь-небудь в трамваї, ось, і, і ти не впізнаєш, потім дивишся, а це ж точно, це ж парафіянка моя, так, тільки вже стільки макіяжу і таке декольте, і що прям дивишся, ну, вона чи не вона. Потім придивляєшся, таки вона, Господи помилуй. Ну, буває таке, це я просто розказую з свого вже тут того місцевого досвіду. Оце така роздвоєність, розумієте? Ми в храмі одні, а на вулиці ми трішечки інші. А ми просимо Бога про що? Про зцілення. Цілення, слухайте слово, зцілення, цілий. Треба бути цілим, треба бути однаковим скрізь. І якщо ви розумієте, що в храм йти в дуже такій відвертій одежі не гоже, то, мабуть, не гоже в такій одежі ходити і на вулиці, правда? Звернімо увагу на наших сусідів-мусульманок, які дуже гарно себе одягають, і вони собі знають, що ніхто нічого лишнього не має бачити. У мене, я коли викладав на факультеті іноземної філології, то були студентки, які їздили по обміну в Сполучені Штати, і там у неї була подружка-мусульманка.
Ось вона розказує, що ну, ну, одягалися, як наші мусульмани, антверпенські одягаються, і, а, як, а, а були подружки ж. І спілкуються, каже, ось ти така, не можеш собі дозволити нічого, ні пофарбуватися, нічого гарне не вдягнути. Вона каже, чому я собі все можу дозволити? То як же ж, то ти ж ходиш тут в чорному? Ні, каже, показує фотографії, вона з макіяжем, вона в міні собі де. А де це ти? А я це, каже, я вдома. От чоловік мене такою може бачити, бо це я для нього роблю, щоб йому було гарно, йому подобається. А всім іншим нема чого бачити. То тільки вдома тільки, і бачить тільки чоловік, більше ніхто, ні, ні батько, ні брат цього більше не, не бачать, ніхто, тільки чоловік. Отаке ставлення. Воно, мені здається, більш логічне, коли ми ну, щось таке втаємниче не лишаємо в собі вдома, а для людей ми просто ну, скромно ведемо себе скрізь. І в храмі, і поза храмом, і на роботі, скрізь має бути скромність. І таких дуже багато таких прикладів, коли ну, ми кажемо одне, молимось про одне, робимо трішечки інше. І от треба старатися, щоб взагалі, щоб ми ну, уникати от такого, такого явища. Нема серед нас, нема серед нас святих в плані безгрішних, ми всі грішимо. Кожна людина грішить. Ми успадкували, як я вже казав, оце удобопоползновення до гріха іще від нашого праотця Адама. Але Христос зцілив нас від цього гріховного прокляття яким чином? Маючи здатність грішити, ми маємо разом з тим здатність, можливість покаятися і від гріхів своїх очищатися, потрошечки з ними боротися. І якщо ми зробили гріх один раз і усвідомили це, і покаялися, то він від нас відходить, і ми за нього навіть забуваємо, що ми його зробили. А буває таке, що ми гріх повторюємо один, і другий, і п'ятий раз, він стає гріховною звичкою. І як з будь-якою поганою звичкою, з нею треба вже трошки поборотися, для того, щоб він відійшов, цей гріх від нас. А буває таке, що якщо з гріховною звичкою не боротися зовсім, вона приростає до людини і стає частиною людської натури. Це вже тоді за святими отцями страсть. Тобто це якась така внутрішня сила, яка постійно в нас є і яка заставляє нас щось робити. Бо, до речі, страсті є і, так би мовити, осудні і неосудні. Наприклад, неосудна страсть – це страсть голоду. Ми, ми постійно хочемо їсти, регулярно ми повинні поїсти. Якщо ми не поїмо, ми стаємо голодні. Коли ми стаємо голодні, ми стаємо часто вже як і неадекватні навіть. Да? Людина в голоді може... Ну, ось. Але це не осудно, це, це, це не є гріхом, це просто є особливістю людського організму. Ми повинні регулярно вживати їжу.
А є страсті осудні. Це коли людина, наприклад, має страсть красти, чи має страсть зловживати алкоголем, і різні-різні страсті. От зі страстями треба вже дуже серйозно боротися. І тут треба чітко розрізняти. Одна справа, що якщо я хотів щось зробити, наприклад, вкрасти, дуже хотілося вкрасти, от прямо воно лежало, отак можна було взяти ось в магазині, да? Але я стримався. Це не являється гріхом, це просто на, на сповіді ти розказуєш, що в тебе є страсть така, що в тебе є така неміч, ти просиш Бога допомогти, але це не гріх, а це така властивість нехороша. А коли вже зробив, коли вкрав, оце тоді вже гріх. От в цьому вже треба дійсно каятися, плакати глибоко, тому що ти впав. А страсті в нашій, в нашому серці житимуть до, до, до тих пір, поки ми будемо жити тут на землі. І лише важкою такою щоденною духовною працею ми зможемо ці страсті погасити в собі, зупинити їх, погасити, щоб вони зменшились практично до нуля, позбавитися від них. Але все рівно, як то кажуть, слід лишається. Рубець на, на серці лишається такий рубець, який час від часу про себе іноді нагадує. Тому нам з вами, християнам, потрібно завжди до себе бути дуже уважними, берегти себе, тому що ми думаємо, що як Марію Єгипетську, якщо вже будемо дуже такі грішні, нас Господь не пустить в храм. Господь нас пускає в храм, які б ми не були. Він приймає всіх, але не всі, як я вже казав, у храмі отримують благодать. Якщо людина грішить і не кається, якщо людина не виправляється, не пробує себе змінити, то Господь від такої людини відходить. Тому будемо старатися, оскільки всі ми з вами покликані до спілкування з Богом, будемо старатися це спілкування підтримувати, будемо старатися бути чистими, наскільки це можливо, для того, щоб увійти на трапезу Господню і отримати сповна від її дарів. Амінь.